Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. Подивись навколо, друже, що оточує всіх нас. Небо синє та блакитне, світить сонце нам привітне, вітер листячком іграє, хмаринка в небі пропливає, дерева, поле та трава, гори, луки та вода, птахи, тварини та ліса, гром, тумани та роса, людина, будь-яка погода. Навкруги це все природа. Природа не створена руками людини. Природа буває жива та нежива. Сьогодні ми дізнаємось, чим жива природа відрізняється від неживої природи. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, дихають, харчуються, пересуваються. Для життя їм необхідні їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відносяться люди, тварини, рослини, птахи, риби, комахи, квіти, дерева, кущі. До об'єктів неживої природи відносяться сонце, місяць, зірки, земля, хмари, вода, каміння, пісок, глина, гори та айсберги. Діти, пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Перед вами чотири картинки. Треба визначити, яка картинка з них зайва та чому, і назвати об'єкт якої природи, живої чи неживої. Тож будьте уважні, починаймо. Кішка, лев, зірка, собака. Яка картинка зайва та чому? Правильно, зайва зірка. Це нежива природа. Сонце, вітер, сніг, ворона. Яка картинка зайва? Зайва ворона, тому що це жива природа, а інші картинки – це не жива природа. Тюльпан, дерево, гриби, каміння. Яка картинка зайва? Каміння, бо це не жива природа. Пісок, верблюд, риба, бджола. Яка картинка зайва?
Зайва пісок, бо це не жива природа. Молодці, малята! Тепер ви зможете відрізняти об'єкти живої природи від неживої. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!